Краса – це не тільки зовнішня.
Штучні вії, нарощені нігті та яскравий мейк. Наскільки популярною серед здобувачів освіти подільських шкіл стала штучна краса. Як виявилось, свій вибір на користь природності робить меншість.
Я вважаю, що природна краса – це, ну, красивіше.
Природня краса – це найголовніше, що є в нашому світі.
Більшість вважають, що макіяж та манікюр прикрашають будь-яку жінку. Тому косметички більшості старшокласниць сьогодні іноді на рівні з дорослими жінками.
Ваше відношення до декоративної косметики?
Нормально.
Як часто ви фарбуєтесь?
Ну, зачастую фарбуюсь.
Кожного дня до школи?
Ну, не кожного дня, але...
Чудово, фарбуюсь кожен день. Просто головне підбирати хорошу косметику. Ну, і щоб там був склад хороший. А так фарбуюсь кожен день.
Як ви вважаєте, з якого віку можна вже наносити декоративну косметику?
Ну, я думаю, з 13-14 років. Просто, ну, з розумом.
Ну, це нормально, це підкреслює красу дівочу.
Максимально позитивно.
Чому?
Ну, я не бачу нічого поганого в цьому. Ну, для мене це гарно. Я не можу сказати, що натуральна краса якось не так. Ну, просто щось підкреслити.
А як часто ви фарбуєтесь?
Ну, доволі часто.
Через одну учениці старших класів свої 13-14 років вдавалися до штучної краси. До речі, батьки дозволяли їм це робити.
У мене дуже хороше ставлення до косметики. Мені мама дозволяє фарбуватись, купляє мені косметику. Я вважаю, що потрібно фарбуватися, коли ти хочеш, з любого віку. Я фарбувалась завжди.
З якого віку, наприклад?
Ну, я брала мамину косметику і в 7 років, і в 6 років вона мені нічого не казала, а в класі 8 вона мені вже почала купляти свою.
А мама фарбується теж?
Так. Ну, не так багато, як я, але теж.
Перші свої нігті, напевно, зробила в 11 років, і мама ніколи не була проти. Коли більше почала фарбуватися, це, напевно, після класу 8-го, і так уже поступово-поступово додаю щось кожен день нове.
Багато старшокласниць дотримуються думки, що фарбуватися – це гарно, але потрібно дотримуватися певної міри, аби виглядати привабливо.
Ну, я вважаю, що дівчата, які фарбуються, це, ну, це дуже гарно, просто якщо не перебарщувати.
Я позитивно відношуся до косметики, сама нею фарбуюся, але я вважаю те, що потрібно знати золоту середину і, ну, не використовувати її дуже багато.
Підкреслювати свою там красу, не перебільшувати теж.
А на вашу думку, красива дівчина то яка?
Ну, вона має бути розумна, також доглянута, вона має доглядати, в неї мають бути доглянуті нігті, там, волосся, мабуть, ну, те, що їй подобається, вона має робити те, що їй подобається, і тоді вона буде гарна і зсередини, і ззовні.
А з кого ви берете приклад в цьому відношенні?
Ну, з відомих людей, які мені подобаються, з моїх рідних.
На жаль, в наш час все звертають увагу на зовнішність, але є дійсно люди, які будуть звертати увагу на те, яка ти всередині. І тому я вважаю, що саме краса людини таїться в її душі, в її роздумах, в її внутрішньому світі.
Що стосується хлопців, то тут думки теж розділились. Одні вважають, що найкраще – це природня краса.
На вашу думку, На твою думку, яка то дівоча краса?
Натурально, це саме красиве, на моє мнение.
Скажи, будь ласка, яку дівчину ти вважаєш красивою?
В якої натуральна своя краса.
Натурально.
Інші рахують, що фарбуватись дівчата можуть, але...
Якщо дівчина цього бажає, вона може трохи підфарбуватися, все має бути в міру.
Цікаво, що деякі хлопці віддають перевагу розумним дівчатам.
Скажи, будь ласка, чому б ти віддав перевагу красивій чи розумній дівчині?
Розумній.
Треба бути розумними, це наше майбутнє нашої країни.
Проте більшість вважає, що дівчина повинна вражати не тільки зовнішньою красою, а й внутрішньою.
Вважаю, що в нашому класі всі дівчата гарні по-своєму. Багаті душею та розумні.
Яка дівчина, на твою думку, красива?
Я вважаю, що краса повинна бути і зовнішня, і внутрішня.
Вважаю, що дівчина повинна бути не тільки зовнішньо гарна, а й з великою душею.
Тож, попри модні тенденції, котрі постійно змінюються, кожна дівчина обирає для себе свій стиль і образ, в якому вона відчуває себе гармонійно красивою. Адже дівоча краса – це не лише витончені риси обличчя чи ніжна усмішка. Вона в сяйві очей, у легкості рухів, у мелодії голосу. Вона ніжна, як пелюстки квітів, і водночас сильна, як весняний вітер. Це краса чистої душі, щирих почуттів і теплоти, що огортає серце. Справжня дівоча краса не тьмяніє з часом, бо вона живе в доброті, мудрості і любові, які світяться зсередини. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.